Пожежну автодрабину на базі вантажного автомобіля МАН та автомобіль для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту «Івеко» придбали рятувальники комуни Глініці та міста Штраусберг Німеччини, а допомогу в логістиці та отриманні головним управлінням ДСНС в Івано-Франківській області надала воєводська комендатура Державної пожежної служби в Кракові Республіки Польща. Дані спецавтомобілі передані в якості гуманітарної допомоги і будуть найближчими днями введені в бойові розрахунки. Зокрема, пожежна автодрабина, яка призначена для підйому пожежних на верхні поверхи та евакуації людей, заступить на бойове чергування в місті Івано-Франківську. Вона досить маневрена та висувається на висоту 24 метри. Автомобіль для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту буде використовуватись спеціалізованим підрозділом аварійно-рятувального загону спеціального призначення для робіт за призначенням, а саме для оперативної доставки рятувальників до місця надзвичайної ситуації, проведення радіаційної та хімічної розвідки, ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидом або виливом небезпечних хімічних речовин. Також, крім автомобілів, було передано обладнання та спорядження для рятувальників. Рятувальники знають, скільки було докладено зусиль, щоб дані автомобілі прибули до Івано-Франківська. Тому дякують за щирі та чуйні серця, за цю велику справу. З цією допомогою ми стаємо сильнішими та впевненішими і обов'язково здолаємо ворога.